Любі наші читачі, запрошую вас на щорічний семінар від цифрового видавництва «Експертус» «Зразкова медсестра. Як дотримати вимог законодавства». На ньому ми розглянемо чотири гарячі теми: найпоширеніші помилки у роботі з медичними відходами та роль медсестри в інфекційному контролі розглянуть експерти Центру громадського здоров'я Роман Колесник та Ірина Яницька. Роботу медичної сестри з паперовими та електронними документами та оплату праці середнього медичного персоналу прокоментують медичні юристи Олена Хитрова та Юлія Миколаєць. У вас буде змога поставити свої запитання експерту. Долучайтеся й отримуйте свій сертифікат. Не пропустіть святковий розіграш подарунків. Захід ексклюзивний для передплатників «Експертус Охорона здоров'я». Шукайте персональне посилання на електронній пошті за декілька днів до семінару. Зустрінемось 10 травня о 10:00.